Доброго дня, всіх вітаю на своєму каналі. Звати мене Тамара, а ви на каналі Тама Мирна. Майже нічого не знімала кулінарного, ніякого готування, нічого, але оскільки страви із того, що я вирощую, з малини та полуниці, <laughs> через те вирішила зробити. Морозилка забита перебитою малинкою, цілими ягодками полуниці, також перебитою полуничкою. І поки весь врожай там спить десь під землею, то я вирішила цей минулорічний врожай трошки переробити. І хочу зробити пастилу. Як ви бачите, вже я трошки робила, тому що воно замазано ось в червоне. Попередня моя пастила була з полуниці, ну, заготовки. А це вирішила відзняти трошки, це вже в мене з малини. Як я буду її робити? Ну, по-перше, в мене немає... Тут в мене два секрети. По-перше, в мене немає зовсім піддонів для пастили. Як я викрутилась, я покажу пізніше, коли вже дійде справа до сушарки. Отже, ось моя малинка, вона була заморожена, перебита з цукром. Бачите, ось я її так відкриваю. Так. А вона ще тут трошки навіть і тверденька плаває, але не зовсім розмерзлася. Потім я зрозуміла, що для того, щоб пастила була більш густіша, податлива і така мала можливість скручуватися, так, треба додати яблучко. Тому я ось підготувала яблука. У нас яблук досить багато вродило. І найкращим, я вважаю, для пастили мені здався оцей сорт. Я не знаю, як він називається, але вони в другій половині зими стають такими кашистими. І от я саме якраз такий кашистий сорт яблук я і вирішила використати. Для однієї порції використала одне яблуко середнього розміру і десь стакан перебитої малинки або полуниці. Тепер накриваємо. Ось таку однорідну субстанцію воно має, отаку консистенцію, вірніше. Ось таку однорідну консистенцію. Яблучко його трошки загустило, цю всю рідину. Але смак воно матиме малини. Яблучного смаку майже немає. Я вже пробувала і на полуниці, і на малині. Ось сітки з-під цієї сушарки. Ось ця сушарочка. Ось такої марки. Я її придбала, ми її придбали для того, щоб сушити томати. Дуже гарні сливки томатів вродили. Можете подивитися за посиланням в закріпленому коментарі, в першому закріпленому коментарі. Сітки там мають отаку форму. Вони призначені лише тільки для висушування, тобто це як дегідратор. Для того, щоб мати можливість зробити пастилу, Для цього треба або мати спеціальний отей круг, бо тому що треба, щоб був отвір, по-перше, куди буде повітря проходити, це раз. По-друге, треба, щоб бортики були, щоб ця ж пастила не вилилася туди через оці всі сітки, сюди в мотор. Тому я взяла, беру ось біленький пергамент, застеляю. Він якраз оцей квадрат пергаменту, я беру широкий пергамент, ну де я беру, в Аврорі. Застелила і виливаю. Як воно засохне, звичайно, в кінці відео я покажу. Якщо це відео ви бачите, значить у мене все вийшло. Більш-менш рівненько. Можливо, воно повинно бути ще й рідше. Ну, мені подобається. Я зробила, бачите, такий гарний круглий. Але цей квадрат закривав повністю сіточку. Через те я трошки оці вугли так завертаю всередину. Для того, щоб повітря тепле проходило з нижнього ярусу на верхній. Потрошку я так заверну вугли. Можна навіть їх відрізати. Можливо, я зараз навіть їх відріжу. Тепер подивимося, в мене вже тут стоїть полуничка. Опачки. А, ось так виглядає моя пастила з полунички, заложена сюди. Уже оця, уже хрустить. Пергамент уже трошки похрустує, підсох. Він не розкисає від цього. Не розкисає, да, він стає такий аж рожевий, але пергамент не розкисає. Так, обрізала. Отак урожай минулого року, який лежав у морозилки, перетворюється на ласощі, на корисні ласощі, на корисні десерти, на такі домашні цукерки. Три шари полунички і два шари буде в мене малини. Все, ставлю, мабуть, я аж на 65. Отак швидше воно висохне. Все, поїхали сушитися. До зустрічі ввечері, як висохнемо. Прийшов час відкривати сушарку. Ось так виглядає. У нас засушена пастила, можливо, навіть трошки пересушена. Бачите, ось я вже почала її потрошки знімати. Бачите, поставила на 0, щоб воно поступово подуло, подуло і вихолонуло під час роботи, щоб я її різко не виключала. Витягую їх, вони підхолонуть, я їх усі познімаю. Ось так вони знімаються. Коли зніму повністю, бо одною рукою незручно, покажу. Так, дивимося на наступну. Ага, наступна у нас малинова. Малинова. Спробуємо краєчок задрати. Так, задирається, піднімається. Бачите? Так що буде зніматися. Малинову також покажу. Знімаю. Наступна з полунички. Знімаємо. Наступна також з полунички. Також усе знімається.
Так, наступна, остання із малинки. Так, робота над помилками. До вечора пастила не встигла засохнути, а до ранку пересохла, бо я не зменшила температури. Ще одне з пергаменту треба знімати, поки вона ще тепла. Ще полуницю треба сушити менше.
Так, ось малиновий зняла. Трошки пошкодився тут. Це, ну, його й не видно. Погляньте, як воно виглядає з іншого боку. Воно не ламається. В принципі, я його можу скрутити в трубочку. Тобто я зрозуміла, що ці пропорції для мене виявляються ідеальні. Одне яблуко на одну порцію і десь так, як стакан, наприклад, полуниці або малини. І одне середнє яблуко для одного такого круга. Навіть ось розігнути назад не можу. Треба, напевно, тепленьким згортати. Тоді воно буде. Буду згортати тепленьким. Так, ще полуничку зніму. Не ламається. Малина знімається легше. Полуниця засохла прямо, засохла, призасохла. Да, воно ось так відділяється. Ось воно відділяється. Але повністю не знімається. Треба було гарячим. Але воно все одно все смачне. Але все одно воно смачне і корисне. Ну, звичайно, треба підлаштуватися.
Тож діставайте з морозилки свої заготовки минулорічні, бо скоро вже нові ягоди достигнуть. У кого немає такої сушарки, то можна, я думаю, в звичайній духовці. Головне температуру поставити, ну, градусів 60, не більше. І нехай ваша робота приносить вам задоволення. Всім миру!